Все, доброе утро. Ніч на дворі, а ми вже працюємо, понимаєш? Дівки вже розгружаються. Я виставила, в мене такі є букети. Сьогодні тобі похвастаюсь. Купила таку модняву бумагу. Така вона, бачиш, з однієї сторони фольга, а з другої сторони така плотненька. Прикольно. І соняшники такі зробила. Нічого, що в мене є сумка. Надо гратися в Золушку. І ще ось квітучі, квітучі хризантеми, дай Бог, надо продать срочно посадочно. Слушай, по поводу <clears throat> лекарства. Я все приготовила. Покажу тобі, пройдусь. Я все приготовила. Даша занесе, но вона боїться вашого Аякса, і вона положе, і вона повішає на, е, на вам на калітку лікарства. А надо, щоб Олег забрав лікарство, поняла? Бо вона боїться Аякса, і вона до вас не зайде. Маски я з собою взяла, молока я йому куплю. Все, давай, бувай. Доброго раночка. Сьогодні на базарі торгуємо такими рослинками хризантеми і мультиками, і такими гілочками. Такі букети з айстри. З айстри такі букети по сто гривень. І а, сьогодні маю в продажі розсаду е, клубнички. Азія, гарна корнева по десять гривень. Кому треба, приходьте, бо багато криворожан дивиться, приходьте. Торгують тут теж такими рослинами. Лавандочка є. Ще мають такі, подружка моя, такі букети, айстра і статиця. Маленькі букетики, такі невеличкі по сорок. І такий великий сто. Дуже-дуже гарна, білорожева, така гарна-гарна. Зараз ще щось трошки покажу вам. І виноград тут у дівчини. Тонь, по чому бісараб в тебе?
По двадцать.
А кеша? Ні, це не кеша.
Не, ось кеша.
Кеша ось такий шістдесят, дуже гарний.
шістдесят. Дають мочі.
Вчора поздно вечором робила композицію. Закончились в мене коробочки. Нашла одну таку височеньку, трохи величенька, не зовсім зручна, но знайшла, вроді вийшло. Така густенька, гарна вийшла, яскрава. Мені подобається.